Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу сумку. Це ідеальний аксесуар для активного способу життя. Виготовлена з міцного та водостійкого нейлону, надійно захищає ваші речі у будь-яку погоду. Вона компактна, але дуже містка, вміщує iPad, смартфон, ключі, гаманець та інші необхідні дрібниці. Ідеально підходить для щоденного використання, спорту, подорожей чи велопрогулянок. Сумка має зручну конструкцію з регульованим ременем, що дозволяє носити її як на грудях, так і за спиною. Стильний сучасний дизайн гармонійно доповнить будь-який образ.